Ми вже не перший рік приймаємо участь. Це, напевно, десь третій рік ми приймаємо участь. Ми придумали собі такі образи. Я капітан Аїста, не капітан Америка, капітан Аїста. Це мій поліцейський, який постійно за мною їздить. Він вічно на хвості сидить.
Ви будете приймати участь?
Да, да, да.
А чого вирішили?
А, вирішила перший раз попробувати. Зацікавлено було, бо мій друг виграв був той раз велосипеда, он він, зелений.
Захід називається Big City Ride, ми його вже проводимо, я не знаю, здається, десятий рік. Ми не рахуємо, чесно кажучи. Стараємось проводити чотири-п'ять разів за рік. Це другий в цьому році, до Дня Незалежності. Сьогодні зберемо, надіюсь, чоловік чотириста, п'ятсот, шістсот. Прокатаємось містом Ужгородом кружочок, розіграємо подаруночки від наших партнерів, спонсорів, подаруємо велосипеди нашим учасникам.
Привіт всім з Днем Незалежності України! Вітаємо всіх!
Давайте ваші оплески Big City Ride.
Є перший номер, і це номер двісті сімдесят п'ять.
А, йому не треба сходи. Як звати? Максим, тримай, будь ласка, це тобі. Все, це, це ваше. Тримайте піца, а також сертифікат на взуття.
Добре.
Ідемо далі. Ще одна піца.
Рухаємось далі.
Боже, як вона смачно пахне.
Просто занурити ручку туди і витягнути один папірець, Софія. Дякуємо. Номер двісті шістдесят п'ять.
двісті шість. Є, біжить, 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 до нас дівчинка, номер біжить,
Літо, літо. Софія дістає один папірець і віддає мені. Дякуємо вам. Женя, дякуємо. Пані та панове, головні переможці сьогоднішнього вечора, сьогоднішнього дня. Це... Добрий вечір, представтесь, як вас звати? Валя. Валя і... Валя.
Дивіться, які у них прикольні номерки. три, два, один і два, три, один.
Вау, це круто! Валентина, подивіться, будь ласка, сюди. Всі, не дивлячись на те, що трошки вам заздрять, всі вас підтримують і вітають.
Давайте поаплодуємо для Валентини. Цей велосипед ваш.
Вітаємо!